Рішення про створення семи нових заповідних об'єктів на Київщині ухвалено на сесії Київської обласної ради. Про це повідомляє Київський еколого- культурний центр. На мапі Київської області з'явилися природні заповідні об'єкти. Пам'ятка природи «Група вікових дерев садиби графа Ксаверія Браницького», ландшафтні заказники «Змієві вали» біля села Завалівка та «Змієві вали» біля села Пашківка, пам'ятки природи «Макарівський курган», «Черешня лісова цариця», «Білогородський вал» та «Різнобарвна». Проєкт рішення підготував голова екологічної комісії Київської обласної ради Роман Титикало. Документація підготовлена Київським еколого- культурним центром та Департаментом екології Київської обладміністрації. Київщина за останні два роки стала рекордсменом зі створення заповідних об'єктів.